Привіт! Хочу вам розповісти про настільну гру «Остання місія». Це дуже прикольна настільна гра, локалізація настільної гри Quest видавництвом Geekach Games. І це в нас настільна гра в сетінгу стародавніх середньовічних міфів і всесвіту короля Артура. І це продовження ідейне настільної гри Авалон, яка також видана українською мовою. І насправді ця гра розроблялася як доповнення до Авалону, але тут так багато стало всього нового, що вони видали її як окрему настільну гру. Плюс тут є насправді дві версії правил. Режисерська, типу правила від саме автора цієї гри, і базові правила цієї гри – це більш продюсерська версія. А оце в нас базовий розклад на шість гравців. Ви обираєте ту версію гри, за яку ви хочете грати, базову або режисерську, і вибираєте підходящий для вашої кількості гравців та для версії гри планшет двосторонній. І обираєте ще персонажів. Тут купа персонажів, різноманітні варіації ви набираєте. Тут самий простий – це оцей варіант. І також ви можете обрати собі жетончики для саме цієї партії, щоб викласти, щоб всі бачили, які саме персонажі е, приймають участь у партії. Гра складається з кількох раундів. Зазвичай це п'ять раундів. І кожен раунд складається з декількох фаз. І наприкінці гри вас чекає остання місія, якою названа, власне, коробка. На початку гри випадковий гравець стає лідером і отримує разом з ним жетон ветерана. Ви граєте ось п'ять раундів, це п'ять місій. На початку фаза збирання загону. Лідер обирає, хто саме піде на місію. Немає ніякого голосування, просто він обирає. Наприклад, він обирає себе та оцього гравця. Після того, як лідер вибрав, хто буде приймати участь у місії, він дає одному з гравців, може собі дати оцей фаєрбол. Це в нас магічний жетон. Той гравець, що йде з магічним жетоном, якщо він не Фея Моргана, не може зіграти погану картку в цю місію. Після цього кожен гравець отримує одну карту успіху і одну картку провалу. І гравець з магічним жетоном не може зіграти картку провалу, якщо тільки він не грає за Фею Моргану. Ну і або ще є якісь додаткові правила, я пізніше розкажу. Але по базовим правилам він повинен викласти карту успіху. І в наш головний лідер також він грає за світло, і він викладає карту успіху. Якщо ви граєте за світлу сторону, ви зобов'язані зіграти картку успіху. Якщо ви граєте за темну сторону, то ви можете зіграти картку успіху. Картки перетасовуються і потім відкриваються. Якщо серед них усі успіхи, то місія пройдена і у вас викладається жетон успіху. Якщо ж хоча б є хоч один провал, то місія буде провалена. Тепер наступає наступний раунд. Лідер обирає, хто з гравців буде наступним лідером, і передає йому лідера разом з жетоном ветерана. Причому не можна дати лідера тому гравцю, якого є вже жетон ветерана, або амулет. Про амулет я ще розповім. І тепер вже цей лідер обирає гравців. Цей в нас також світлий гравець. Він бачить, що ці два пройшли місію успішно, і сам він пройшов місію, тому усім роздає По дві картки. І дає фаєрбол, наприклад, тому ж самому гравцеві. Вони усі скидаються, картки перемішуються і відкриваються. Успіх! Як бачите, на цьому планшеті викладений магічний жетон після цієї місії. Вони використовуються на при іграх на шість і більше гравців, і вони вам допомагають певним чином створювати ще більше напруги в партіях. Тому що, якщо ви тільки що були лідером, то ви після себе оберете не тільки, хто буде наступним лідером, а ще й те, хто отримує оцей жетон амулету. І не можна цей амулет дати тому, хто вже був лідером, тобто має жетон ветерана, або в кого вже є амулет, тобто не можна два рази його отримувати. Він його дає комусь, і той гравець може перевірити іншого гравця. Наприклад, ось цей гравець вирішує перевірити оцього гравця. Цей гравець бере собі дві спеціальні картки для цієї перевірки, і він, він грає за зло, і тому він вибирає картку зла і в закриту передає її цьому гравцеві. Цей гравець на неї дивиться, нікому не показує, передає назад, і після цього може використовувати цю інформацію, як він захоче. Але вірити йому чи ні, це вже вам на вибір. Так ви і продовжуєте грати, допоки на цьому полі не буде три успіхи, тоді виграє добро, або три провали, виграє зло. Але наприкінці партії у вас ще буде остання місія. Якщо ви провалили три місії, то наступає останній шанс добра. Тобто це гра, в якій добру ніби важче, але в них є останній шанс наприкінці. Вони можуть обговорювати протягом п'яти хвилин для того, щоб знайти посіпак Мордреда. Так називається злодій в цій грі. Причому посіпаки Мордреда також приймають участь у обговоренні, тобто ви всі балакаєте одне з одним. Після цього на рахунок три ви усі одночасно показуєте двома пальцями на двох інших гравців. Після чого гравці за зло опускають свої руки, і ви дивитеся, щоб представники добра, якщо вони вкажуть усі тільки на посіпак Мордреда, і при цьому вкажуть на усіх посіпак Мордреда, то тоді перемагає не зло, а добро, тому що зло сильно палилося. Це дуже крутий такий момент в цій грі. Це в нас базові правила. Але додатково тут є ціла купа, неймовірна купа різноманітних персонажів, які зовсім змінюють партії. І навіть в цьому самому базовому розкладі, де в нас шість гравців, у нас є три гравці за добро, три гравці за зло. Серед них є властивості тільки у Фей Моргани, вона головна представниця зла, і якщо на неї зіграти оцей фаєрбол, то вона все рівно може зіграти провал. І є ще гравець, який буде грати за нечестиве дитя. Це гравець за зло, який не знає інших представників зла. Тобто зазвичай зло усі знають одне одного, а нечестиве дитя не, ні зло не знає, хто нечестиве дитя, ні нечестиве дитя не знає, хто зло.
Тому це така незвична роль. Але я вам розкажу супер схему, тому що тут є режисерська версія, і мені здається, ну, от, власне, мені більше подобається режисерська, тому що в режисерській версії додається сліпий мисливець за зло і декілька гравців за добро. І, наприклад, у нас з'являються такі цікаві ролі в, самі, в самому простому розкладі, тобто тут багато цікавих ролей, а я вам приведу один приклад. У нас є сліпий мисливець, за зло додається, і, наприклад, за добро додається замість трьох, трьох базових ролей проповідник, шпигун і молодик. Проповідник, він знає лояльність першого лідера. Тобто просто він, той, хто перший лідер, там усі закривають очі, і лідер, якщо він там грає за зло, показує великий палець. І проповідник дивиться на це. Тобто це дуже багато інформації, ви точно знаєте лояльність першого гравця. Якщо тільки він не грає за шпигуна. І тоді шпигун повинен брехати про свою лояльність завжди. Наприклад, якщо шпигун за добро, але якщо його перевіряють амулетом або перевіряє проповідник, шпигун повинен брехати і казати, що він за зло. Що дуже прикольно. І є також молодик, який грає за добро, але якщо на нього зіграли фаєрбол, то він зобов'язаний провалити місію. Що прикольно. Але, як ви розумієте, усі ці властивості, вони класно нівелюються, якщо ви можете говорити про свою роль. Наприклад, якщо ви шпигун, ви вас перевіряють, ви кажете, та я просто шпигун. Звичайно, ви можете так робити, якщо ви мафія. Ну, в цій грі ви просто зло, посіпаки Мордреда. Але, ну, якщо дуже чесно про це швидко скажете, то вам усі повірять. Так само з молодиком. Ви просто скажете, я молодик, і вам не дають фаєрбол. Але є сліпий мисливець, який також не знає, хто інша мафія, а хто за кого грає. Але замість останньої місії сліпий мисливець може провести полювання. І під час полювання він повинен вгадувати ролі оцих добрих персонажів. І обов'язково повинен вгадати, хто проповідник. І отут уявіть, ви проповідник, ви знаєте лояльність одного гравця, але ви ні в якому разі не можете палитися про це, що ви знаєте. Це дуже цікаво. Плюс ви шпигун, і ви ось повинні збрехати про свою лояльність, але при цьому ви не повинні скриватися, що ви шпигун. І буває таке, що ви можете спеціально намагатися запутати сліпого мисливця, навіть не знаючи, хто за нього грає. В мене були ситуації, коли я мирний, і наприкінці мене перевіряє інший мирний гравець, і я йому даю картку мирного, і він її вскриває, і дивиться, і каже, що я злодій. Це він робить тільки для того, щоб запутати сліпого мисливця. А я сиджу і думаю, так, ти що злодій, я ж йому довіряв. І оцей розклад цих ролей створює стільки цікавезних, різноманітних ігрових ситуацій, це неймовірно. Це я трошки закінчив справу, вже перейшов до вражень, але зараз я ще розповім про компоненти, а потім перейду до моїх вражень. За компонентами. Тут дуже проста за компонентами гра, але тут цікавеньке таке оформлення, нове, свіженьке, вам до нього потрібно звикнути. І тут дуже приємні картки, якими ви граєте, але якщо ви почнете грати в цю гру, вам потрібно буде до них брати протектори.
тому що ну, вони затираються. І тут прикольні такі оці жетончики з картону. Дуже просто все, але функціонально і мені подобається. І тут прикольні є багато всяких плашок з картону. І давайте я вам ще покажу, які тут є ролі, які різні в них є властивості, щоб ви розуміли просто, яка тут варіативність велика. Спочатку покажу представників добра. Є, звичайно, такі слуги Артура, є герцог, який може під час останньої місії опустити руку одного гравця після розкриття представників зла. Тобто з ним в партії ви можете точно однією рукою на когось вказати, а іншою на когось, і потім одну з рук герцог опустить. Ремісник також під час останнього шансу вказує тільки однією рукою і потім може другою рукою вже вказати після розкриття представників зла. Це зручно. У нас є два ремісники таких. У нас є король Артур, такий самий, як в першій грі в Авалоні. Він знає Фею Моргану, і його не повинні спалити під час полювання. Якщо його спалять, то добро програє. Ерцгерцог також працює під час останнього шансу, і він може перенаправити руку одного гравця під час останнього шансу добра після розкриття представників зла, тобто також маючи цих ремісників, герцогів та герцогів, ви можете якось краще саме останній шанс зіграти. Ще один герцог, ще один ерцгерцог та ще один проповідник. Проповідник такий же базовий, він знає лояльність першого гравця. Тепер представники зла. Пустун може брехати про свою лояльність, якщо хоче. Тобто це дуже сильна картка зла. Божевільний повинен провалити всі місії, якщо немає магічного жетона. Тобто це представник зла, який йому важче брехати, і е, тому він послаблює представники зла. Є нащадок, про нащадка знає Фея Моргана, але нащадок не знає інших представників зла. Тому ви можете зіграти цікаву партію, де ви граєте за Фею Моргану, нащадка та нечестиве дитя, де тільки Фея Моргана буде знати нащадка, мафія не буде знати одне одного. Є зрадник, який не знає представників зла, і якщо захоче, може перейти на сторону добра під час останньої місії. Тобто він підсилює добро. Є забіяка, який може провалити тільки три перших місії, тобто він також підсилює добро. І є оці дві ролі добра, які дуже послаблюють добро, які вам вже показував молодик та шпигун. І є найцікавіша і, мені здається, найважливіша роль в цій грі – сліпий мисливець, той, хто проводить полювання. Тож, я вам скажу, це неймовірна гра. Я в захваті від неї. Для мене це одна з найулюбленіших моїх настолок, і вона в мене входить в топ найкращих ігор за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто я дійсно в захваті від неї. Спочатку я порівняю просто з мафією. І це настільки крутіше з мафії, це просто інший всесвіт. Тут вона грається на різну кількість гравців, від чотирьох до десяти, і тут реально на чотири, на п'ять гравців. Тут трішки інша система, бо там роздається інша кількість ролей, ніж гравців. На чотирьох може бути не так кльово, але ось на п'ять вона вже грається, вже цікаві там ситуації створюються. Плюс вона дуже швидка, реально партії п'ятнадцять-двадцять хвилин, може півгодини, якщо у вас багато. Але все ж таки це не години, як для звичайної мафії. І найголовніше, що тут не потрібен ведучий, потрібно просто, щоб один гравець там розказав на самому початку, хто відкривав яку чергу очі. І все, потім всю партію ви просто розмовляєте без ведучого. І також тут немає вибивання гравців, це найважливіше. Всю гру, яка швидко плинає, яка дуже напружена і тут різноманітні механіки, тут ви граєте усі одним складом. І також в порівнянні з мафією, в мафії була проблема, що вам нема на чому свої здогадки будувати, що це гра просто про балакання на початку. А тут багато є механік, є передавання цього лідера, є амулети, є якісь там бреханинки, є оцей жетон. Багато на чому ви можете засновувати свої здогадки. Тобто тут є такі варіанти. Але усі ці плюси, вони були і у звичайному Авалоні. Але ця гра все ж таки відрізняється від базового Авалону. І головне, чим воно відрізняється, це те, що зникли оці механіки з голосуванням, які були кращими, ніж мафія, але все ж таки були трішки муторними. І вам весь час потрібно було їх робити, і це робило партію довшою. Тут просто немає цієї механіки, і це насправді дивовижно, але робить гру кращою і швидшою. Також, остання місія чудово грається і на п'ять, і на шість гравців, а ось Авалон тільки на велику кількість гравців був кльовим, на п'ять він не грався. І, звичайно, те, що з'явилася оця режисерська версія з оцим сліпим мисливцем, з цими новими ролями. Воу, як незвично і цікаво, і як незвично цей останній шанс працює. Кльово. Коротше, це остання місія топчик. Це гра, яку я завжди беру на ігротеки, тому що весь день ми граємо, а наприкінці сідаємо і десь годинку-дві вже наприкінці дня, після всіх ігор, граємо в цю настолку. Я з задоволенням в неї граю. І я насправді дуже переживаю в цих іграх. Я обожнюю грати в такий social deduction, але в цій грі я настільки включений в процес, і я прям кричу на інших гравців, я там брешу або намагаюся вигадати, хто інші гравці. Обожнюю в неї грати і граю партію за партією, і навіть якщо інші гравці, вони вже такі, та ми вже підемо. Я такий, ні, ми сідаємо, ще одну партію граємо. Тому що це суцільний кайф. Я багато в своєму житті грав в мафію, але мафія, вочевидь, застаріла гра, а ця гра набагато краща, свіжіша, новіша за неї. Ось я не знаю, якщо у вас є вже Авалон, я не впевнений, що вам потрібна ця настолка. Може, якщо ви вже награлися в Авалон багато і перепробували всі ролі, там багато реіграбельності в ній, і вам просто хочеться щось нове спробувати, звичайно, беріть останню місію. Але якщо у вас вже є Авалон, і ви ще не награлися в нього, то не думаю, що воно вам потрібно. Але з моєї точки зору, власне, це моя суб'єктивна думка, що першою грою, якщо ви обираєте з двох, то беріть останню місію, вона все ж таки трішечки, але покращена. Але обидві ці гри, і Авалон, і остання місія, неймовірні і крутезні. Я зараз розповідаю про саме про останню місію, і для мене це одна з моїх найулюбленіших настолок.
Наскільки вона глибока, різноманітна, ух! Звичайно, може бути таке, що вона не зайде гравцям. Це гра, яка не підходить людям, які не люблять брехати. Або якщо ви зіграєте партію нерівномірно, де, наприклад, було таке, що я грав декілька разів з новачками, і я усі рази був за добро або за зло, наприклад, і там три рази підряд, і три рази підряд я швидко вигравав. Я грав за добро і швидко вигравав, вираховував, хто зло. І тому, хто грав за зло, три ці рази підряд, їм здавалося, блін, ну якось погано і незбалансовано тут все. Але це було пов'язано з тим, що це були слабкі гравці проти сильного гравця, тому так буває. Але тут є варіанти додавання та прибирання ролей для того, щоб підсилювати або послабляти ці різні сторони. І якщо у вас порівну розподілено за столом різного рівня гравці, то вона дуже збалансована. Ось ви сидите з кимось поруч, повертаєтеся і намагаєтеся там якось спілкуватися, але ви при цьому обидва не довіряєте одне одному, намагаєтеся прорахувати. Якщо це дивовижне, неймовірне, крутезне відчуття і вам подобається, обов'язково спробуйте в це зіграти. Це класна гра. Я вам її раджу. І, як зазвичай, наприкінці відео я вам раджу дві схожих настільні гри. Перша гра, яку я вам раджу, це «Остання ніч Перевертні». Також social deduction гра, але все ж таки більш проста, фанова та хаотична. В ній також є елементи зради, є елементи з бреханнями, але якщо остання місія — це все ж таки більш серйозна гра, яка не усім підійде через те, що тут потрібно вираховувати та брехати, то «Остання ніч Перевертні» — це більш простий та веселий варіант цієї ж гри, який підійде усім гравцям, тому що там він все ж таки більш рандомний та хаотичний. І друга гра, яку я вам раджу, це COUP Паропанк. Настільна гра, в якій все ж таки вам теж треба брехати, але вона більше на блеф. Але також там є ролі, які лежать перед вами, і ви можете робити в свій хід тільки ту дію, яку дозволяє вам одна з ваших ролей. Але при цьому ніхто не знає, яка саме з ролей у вас, і тому ви можете весь час брехати. Але в якийсь момент вас можуть спіймати на цій брехні, і ви тоді втратите свої життя. COUP Паропанк також гра, де вам потрібно брехати, але все ж таки більше блефувати. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І не брешіть мені про те, що ви це зробили, а зробіть насправді і спокійної вам та нудної ночі.